Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на тиждень 23-29 червня на 6 карт. Так, ну що ж, емоційний стан на цьому тижні буде не дуже приємний. Це в нас четвірка кубків. Частково виконуються ваші бажання, але відчувається якийсь застой. Тобто тиждень про застійні стани, коли нічого нікуди не рухається, все стоїть на місці. Можливо, для нашої країни це зараз краще, ніж якісь новини. І для когось з нас. Ключові події місяця тижня – це в нас трійка посохів, це планування. Багато планування, творчість, якісь втрати, можливо, закупівлі, можливо, хтось купить тур кудись, можливо, хтось купить колеса, чи там машинку, чи щось таке. Отже, це щось про подорожі, про планування подорожі або подумки, або планування тих самих подорожей, або коротенькі подорожі, поїздки, якісь в межах міста та за місто. Так, що порадує на тижні? Порадує нас на тижні, дуже важка карта, насправді, 15-й старший аркан, диявол, диявол про хвороби, про алкоголь, про наркотики. Отже, можливо, когось порадують ті хвороби, можливо, будуть якісь новини, які... До речі, якщо так подумати, новини, наприклад, про якийсь там коронавірус, може навіть і порадувати, аби тільки війна скінчилася. Отже, може і порадує. А може комусь хтось так довго і багато працював, що якщо він захворіє і зляже вдома, то це теж його порадує. Можливо, і таке. Отже, може хтось <laughs> буквально хильне зайвого і розслабиться. Ну, усі ми різні. Так, що засмутить на цьому тижні? Це в нас лицар посохів, це про імпульс, про готовність до дій, це про волю, яку важко стримувати, це про підлітків зазвичай. Отже, засмутить нас імпульсивні дії навколо нас, дуже імпульсивні, якісь новини неочікувані. Адже лицарі – це зазвичай новини, і це вже новини не ті, що лист або повідомлення, а це вже якісь дії, які відбулися, ми про них дізнаємося вже трошки пізніше, вже не маємо змоги щось вдіяти або щось змінити. Отже, очікуйте якісь неприємні відкриття. Що слід зробити? Відпочити. Відпочити 100%. Це в нас четвірка мечів, це про відпочинок, або ви самі берете відпустку, відпочиваєте, Або вас туди вкладе ваша хвороба. Хвороба може вкласти. Отже, вирішувати вам, ви хазяєва своєї долі, хазяїни. Отже, хочете, очікуйте, коли хвороба вкладе на ліжечко, хочете, беріть відпустку. Тобто день або півдня, або навіть тиждень, в кого там які можливості, але відпочити варто. Чого не слід робити? Не слід піддаватися мріям, не слід поринати в спогади, не слід відходити від реальності. Отже, ця карта про мрії, про фантазії, про очікування того, що ніколи не здійсниться. Отже, не треба на них покладатися, не треба їх допускати до себе. А реально дивитися на речі дуже важливо зараз. Тобто тиждень не з простих, він такий, ну, для творчих людей активних він точно буде неприємний, а для багатьох звичайний простий тиждень. Отже, мрії геть, працюємо, рухаємось і відпочиваємо обов'язково. А я вам бажаю всього найкращого обов'язково. Підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.